Доброго дня всім! Як кажуть, Христос народився. А ще ви знаєте, як Слава Україні! Вітаю вас зі святом! Всього вам найкращого. Ви дуже гарні, красиві дітки, у вас буде чудове майбутнє. Я в вас вірю, тому що ви майбутнє нашої могутньої, вільної, незалежної України. Я вами пишаюся.
Здоров'я вам великого, щоб всі була, вся родина була жива, здорова, щоб була перемога нашого миру і щоб все було дуже добре. Зі святом вас!
Ми з Олександром Анатолійовичем Фастовцом сьогодні мали можливість привітати наших діточок і об'їздили не один заклад, і в якому нас радісно зустрічали діти. І дуже приємно дивитися в ці щасливі світлі очі.